Під обстріл, який стався на початку року на території супермаркету, потрапив кіт Василь, улюбленець жителів Нікополя. Обгорілий, безвусий, але живий. Бідолаха прийшов на своє звичне місце через тиждень. Опіку над твариною взяла на себе нікопольська зооволонтерка Ірина Потапова.
Он попал под ударную волну, его отбросило, у него была правая сторона с ушибами, у него была повреждена верхняя и нижняя губа, то есть он, видно, как падал. Вот.
Після обстеження кота Ірина відкрила збір коштів в соцмережах заради порятунку тварини. Люди миттєво відгукнулись та вже задонатили 7 тисяч на лікування та харчування змученої тварини.
Не только Никополь помогал. Мне писали в личку с Киева, с Днепропетровска, Запорожья. Мы до сих пор с ними на связи, они просят, пожалуйста, если что-то нужно, сообщайте, мы поможем.
Стан здоров'я підопічного пані Ірини наразі задовільний. Окрім Василя, жінка має ще 10 котів, яких рятувала з вулиці хворими та нікому не потрібними.
Вот после этого мы поехали. Это Монатик. Это тот, которого прислали мне сестричкой выкармливать. Да, мамина булочка.
Після закінчення лікування та необхідних процедур Василю будуть шукати господарів. Головна умова – любов до тварин та відповідальне ставлення.
Если это будет семья, то это должна быть очень ответственная семья. Естественно, что если они заберут Василия к себе, медицинское сопровождение, помощь от меня и от клиники «Добра ласка» будет однозначно.
Якщо ви вподобали цього бідосю, зателефонуйте Ірині за номером, який бачите на екрані. Якщо маєте змогу, будь ласка, допомагайте безпритульним тваринам, вони цього потребують.